Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі такий телефон Samsung. Бачимо, битий він повністю в хлам, модель вроді S M, якщо не помиляюся. Ось так іде. Бачимо, містить позолоту. Зараз розберемо, знімемо з нього плату. Кнопки, скоріш за все, срібло. Зараз знімемо пластмасу, глянемо, що в ньому ще цінного є на платі. Розібрав нашого телефона. Тут пластмаса, це самі кнопки з сріблом. Тут вони йдуть позолота, чисто де лягали. Екран. І з іншого боку також бачимо, є багато позолоти та безкорпусні ка ем конденсатори з вмістом платини та паладію. Ось такий у нас сьогодні був обзор по телефону і по платі з нього. Як бачимо, для таких моделей телефонів позолоти тут достатньо, тому можете сміло збирати такі плати, і як їх буде більше десятка, будете приємно здивовані по радіодеталях, які тут містяться. Всім дякую за увагу. Нагадую, що сьогодні у нас був на обзорі Samsung з ось такою цікавою платою, яка містить золото та платину. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.